Віруси. Віруси – це особлива форма життя. Сьогодні ми дізнаємося, у чому полягає особливість вірусів, які особливості будови простих і складних вірусів, і як віруси проникають та розмножуються в клітині. Розробка мікроскопічної техніки дала можливість заглянути в світ мікроорганізмів. Вчені розширювали межі пізнання світу, але відкриття останньої групи цілого царства живої природи відбулося зовсім недавно і більше нагадує детективну історію. Історія відкриття вірусів цікава ще й тим, що це відкриття було зроблено молодим вченим, і вчений відкрив віруси, не бачачи їх. Вірусні захворювання існували завжди, приносили значну шкоду людству, але тільки одна людина змогла довести, що збудник хвороби – це особливий представник царства живої природи. Це був Дмитро Йосипович Івановський. У 1887 році на півдні України, Росії, в Криму, в Бессарабії з'явилася нова хвороба тютюну. Тютюнові плантації були вражені цією хворобою. Сільське господарство несло збитки. Листки тютюну вкривалися плямами, скручувалися і в'янули. І з'ясувати, що це за хвороба, було доручено молодому вченому Дмитру Йосиповичу Івановському. Він провів самі різноманітні дослідження і встановив, що тютюн вражають дві різні хвороби. Одна із них була відома, і збудник її був виявлений. Це була рябуха, збудник якої був грибок. Про іншу хворобу він сказав так: цілком самостійна, дуже цікава в багатьох відносинах хвороба. Що ж саме зацікавило Івановського? Івановський довів, що ця хвороба викликається мікроскопічним збудником, який здатний проходити через бактеріальні фільтри. Отже, цей збудник не був бактерією. Дослідження продовжувалися, і у 1889 році голландський мікробіолог Беєрінк запропонував для позначення його новий термін «вірус», що означає отрута. Він вважав, що віруси мають хімічну природу. Живе, рідке, заразне, так він говорив про цих збудників. Сьогодні ми вже знаємо, що віруси – це мікроскопічні організми неклітинної будови, тіло яких складається з білків і нуклеїнових кислот, а відтворення відбувається тільки в інших живих організмах. Наука, яка вивчає віруси, називається вірусологія. Розміри вірусних частинок надзвичайно малі, і не дивно, що дослідники не могли їх виявити, користуючись методами світлової мікроскопії.
Від представників інших груп організмів віруси відрізняються відсутністю клітинної будови. Це внутрішньоклітинні паразити, і вони займають проміжне положення між живою і неживою природою. У зовнішньому середовищі вони не виявляють ніяких ознак живого. Для них відсутня клітинна будова, обмін речовин. Проте вони мають малі розміри, дуже високу ступінь симетрії, здатність до кристалізації, нездатність до росту. Розмножуються тільки в клітині хазяїна. Ось чому віруси вважаються неклітинними формами життя і об'єднуються в особливе царство віра. Вони мають ознаки як живих, так і неживих структур. Із неживим їх об'єднує наступне. У них відсутні цитоплазма, мембрани і органели, і для них не характерна клітинна будова. У них відсутній власний синтезуючий білок-апарат і відсутні будь-які ознаки життєдіяльності поза клітиною. Разом з тим, їх тіло побудовано на основі органічних речовин, білків і нуклеїнових кислот. Вони мають впорядковану складну структуру, наявні механізми відтворення, подразливість, дискретність, ієрархічність будови – все це свідчить про ознаки живого. Кожна вірусна частинка складається із оболонки, яка оточує молекулу ДНК або РНК, і відповідно розрізняють ДНК чи РНК віруси. Вірусні нуклеїнові кислоти мають саму різноманітну форму. Це можуть бути одно- або дволанцюгові спіралі, вони можуть бути лінійними, кільцевими або вторинно скрученими. Молекула нуклеїнової кислоти несе спадкову інформацію про будову вірусної частинки. І залежно від структури і хімічного складу оболонки вірусів розрізняють прості і складні віруси. Будова простих вірусів має наступний вигляд. Є білкова оболонка, яка складається із білкових молекул капсомерів. Вона утворює капсид, оболонку навколо нуклеїнової кислоти, РНК або ДНК. Нуклеїнова кислота і капсид разом утворюють структуру, яка називається нуклеокапсид. І ось такий вірус, який має симетричну форму, вона може мати вигляд спіралі чи бути багатогранною, називається віріоном. Це форма, в якій вірус існує поза живою клітиною.
Будову має віріон, ось таку будову має віріон тютюнової мозаїки. Самозбирання вірусу тютюнової мозаїки відбувається наступним чином. Капсомери, кількість яких чітко визначена, а саме 2130 білкових молекул, поступово гвинтоподібно вкладаються навколо рибонуклеїнової кислоти. А всередині цього циліндра міститься РНК у вигляді спіралі. І ось такий простий вірус тютюнової мозаїки має вигляд паличок. Складні віруси мають додаткову мембрану, яка складається з білків і ліпідів. Ця мембрана розташована над білковою оболонкою і становить собою частину плазматичної мембрани клітини хазяїна. Вона містить особливі білки, які слугують для розпізнавання специфічних рецепторів на мембрані клітини хазяїна і прикріплення до неї вірусної частинки. Іноді в мембрані вірусу містяться ферменти, які забезпечують синтез вірусних нуклеїнових кислот в клітині хазяїна. І загалом у фазі віріону прості віруси складаються з капсиду і геному. Капсид, в свою чергу, складається із однакових структурних частинок капсомерів, які утворюють симетричну структуру. Геном може бути представлений або ДНК, або РНК. І у вірусних частинок зустрічається тільки один вид нуклеїнової кислоти. Капсид і геном поєднуються у нуклеокапсид, а у складних вірусів може бути додаткова ліпопротеїдна оболонка.